Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і це програма «На часі». Дякую, що ви разом з нами. Сьогодні поговоримо про блокаду кордону з Польщею. Черги на кілька десятків кілометрів, розсипане по землі українське зерно, протести європейських фермерів та втручання з боку Росії. Це теми, які очолюють український інформаційний простір уже не перший місяць. Поки що запитань більше, аніж відповідей. Тому, власне, наша редакційна команда вирішила детальніше про все це поговорити у нинішньому ефірі разом з гостем студії. Знайомтеся, поряд зі мною доктор політичних наук, професор, декан факультету міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету Микола Палінчак. Вітаю вас, пане Миколо. Рада зустрічі і дякую, що ви знайшли час для наших телеглядачів. Ну що ж, тема у нас сьогодні складна, я б навіть сказала, що досить неприємна, адже українці дуже болісно і моментами навіть агресивно реагують на ситуацію, яка склалася на українсько-польському кордоні. Нам прикро, ми вважаємо, що все це несправедливо по відношенню до нашої держави, особливо у такий складний час, коли ми виборюємо свою державність. Мені здається, що апогеєм цього всього стало розсипане зерно по землі, яке наші фермери збирають під обстрілами. З іншого боку, поляки, які ще з листопада минулого року страйкують, блокують КПП і вимагають заборону імпорту української аграрної продукції та відмову Польщі від європейського зеленого курсу. Мені цікавий ваш погляд на дану ситуацію, чому вона виникла і чи дійсно європейські фермери настільки страждають у матеріальному плані, що готові пожертвувати безпековою ситуацією?
Ну, як вам відомо, власне, Європейський Союз дозволив без квот ввозити сільськогосподарську продукцію, враховуючи економічну ситуацію, враховуючи війну, яку ми ведемо з російським агресором. І у квітні місяці 5 країн Європейського Союзу оголосили ембарго. Це Польща, Словаччина, Угорщина, Болгарія і Румунія на 3 місяці до 15 вересня. Після цього дві країни все-таки, Румунія і Болгарія, все-таки зняли своє ембарго, а три країни, і перш за все Польща, продовжили це ембарго. І зрозуміло, що для нас це дуже прикро, тому що ще донедавна у нас були надзвичайно близькі відносини. Польща завжди була адвокатом України в Європейському Союзі.
І надзвичайно велику допомогу надала Україні під час війни. Всяку матеріальну прийняла більше 900 тисяч, 990 тисяч переселенців, допомагає їм. Це дуже приємно було. Але, бачите, передвиборчі кампанії, плюс економічні інтереси дали себе знати. Ви бачите, що сьогодні в 40-мільйонному польському суспільстві десь 7-8 мільйонів займається сільським господарством. І ясно, що політики, які йшли на вибори, це, перш за все, партія «І справедливість», не могли не скористатися цим електоратом з тим, щоб підбурити його. А там уже процес пішов, який вже не піддавався контролю, а плюс ще пізніше включилися російські спецслужби.
От, власне, про російські спецслужби. Одним із організаторів страйків є польська ультраправа партія «Конфедерація». Її представники навіть їздили в окупований Росією Крим, і в Україні зростає впевненість в тому, що оті от страйкарі, вони агенти Кремля, які виходять на протести за рублі. Чи дійсно Росія вмішана у цьому процесі напруження на українсько-польському кордоні?
Ну, однозначно, вона скористалася цією ситуацією. На старті це виникли свої проблеми, наші проблеми. А російські спецслужби після провалу їхніх спецслужб двохрічної давності, що стосується України, вони не могли не скористатися з тим, щоб вислужитися перед своїм фюрером Путіним. І ними просто кишить Європа, і вони зараз це роздмухують як ніколи. Цей слід був видний не тільки у Польщі, і в Словакії недавно перед виборами, і в всіх інших країнах. Недарма демократичні сили Європейського Союзу вимагають закрити посольство Росії в цих країнах. І ви знаєте, навіть не дивлячись на ці конфлікти, які у нас є зараз, непорозуміння з Польщею, представники польського суспільства принесли до резиденції посла Росії у Польщі прапор кривавлений і з вимогою, щоб вони покинули взагалі Польщу.
Як гадаєте, чи вдасться росіянам посилити свої позиції, просунути свої меседжі, створити конфлікт у Польщі, використовуючи вже наявні проблеми, які країна-агресорка намагається роздмухати?
Ну, ви знаєте, їм вдалося це зробити ще до активної фази війни. Вони зуміли, якраз в тому числі вони зуміли нас посварити напередодні. Потім війна нас об'єднала проти російського агресора. І ясно, що Вони будуть робити все можливе, але ми не забуваємо, що є спецслужби тої же Польщі, Європейського Союзу, американські спецслужби, і українці повинні долучитися до того, щоб викрити їхню роботу і поставити все на місце. Я оптиміст в цьому, що не вдасться Росії нас посварити.
Угу. Дай Боже, <laughs> щоб так і було, як ви говорите. 19 лютого цього року президент Володимир Зеленський гостро розкритикував дії польських фермерів, які блокують КПП на кордоні з Україною, закликаючи до якихось спільних і раціональних рішень. І знову ж таки він зауважив, що проблема не у зерні, а у політиці. Тим часом польський уряд проігнорував, так би мовити, ініціативу української влади зустрітися на українсько-польському кордоні. Як вважаєте, чому? І взагалі, чому Польща поки що бездіє у цьому питанні?
Ну, тут президент прав, що він це сказав, але я вважаю, що йому не треба було використовувати трибуну Організації Об'єднаних Націй. Для цього є інші площадки, і це тільки загострило відносини. Тут я вважаю, що радники президента спрацювали неправильно. Тим більше, що у нас чудовий дипломатичний корпус.
Угу.
У нас чудовий посол України у Польщі Василь Зварич, яким я маю честь бути знайомим. Тут політики мали більше дати роботи для дипломатів, і не було би так гостро. Що стосується зустрічі, так само польська сторона заявила, що вона не прийде. Не потрібно було йти на цю зустріч. Українська сторона себе принизила і польську сторону принизила таким чином, з двох сторін. Тобто, ви розумієте, надзвичайно великий потенціал роботи дипломатів. Дуже часто чиновники не дослухаються до них, а самі роблять заяви і підставляють нашого президента.
Угу.
Розумієте?
Ну, але я не зовсім зрозуміла вашу думку щодо того, чому Польща проігнорувала цю зустріч.
Ну так от я ж вам говорю, що вони сказали, що ми це питання будемо вирішувати на іншому рівні, в Києві або в Варшаві, а не на кордоні.
Угу.
Вони сказали чітко. Це вже ми проігнорували цю думку і прийшли без тільки заяви і так далі. Тут я на стороні дипломатів.
Зрозуміло. Тим часом Брюссель, до речі, також пригрозив Польщі вжити заходів через те, що уряд не намагається вживати ніяких кроків щодо вирішення цієї ситуації на кордоні. І мені цікаво, чи може зараз США виступити у ролі посередника між Києвом та Варшавою і якось знаходити компроміси, адже не просто блокується агропродукція на кордоні. За даними ЗМІ, зараз є проблеми із постачанням зброї в Україну.
Однозначно, що тут конфлікт зайшов так далеко, що без Брюсселя Без Сполучених Штатів Америки ми ніяк не вийдемо з цієї ситуації. А в Брюсселі є достатньо важелів і Сполучені Штати Америки для того, щоб вплинути на цю ситуацію. Ну, тому що багато політиків зараз підхватили ці проблеми з тим, щоб розширити свій електорат. І це вдається, тому що в кожному суспільстві є крайні праві, і в нашому суспільстві, яким на цьому спекулюють.
Угу. Пане Миколо, ну але ситуація тягнеться вже не перший місяць.
Так.
За моїми даними, які я шукала напередодні ефіру, все це почалося іще з листопада минулого року. Тобто вже четвертий місяць поки що, окрім якихось заяв і розмов, далі справа не рухається. Як кажуть, у народі віз і досі там.
Так.
Кому вигідне отаке от положення речей?
Ви розумієте, ясно, що вигідно, перш за все, Росії, вона наші конфлікти, і найбільше виграє, значить, Росія. А плюс окремі політичні партії і сили тих країн, які собі добувають дешевий популізм. Повторюся, що є у нас не тільки друзі у цих країнах, а й вороги.
Угу. Ну, але, як знову ж таки кажуть у народі, у будь-якому конфлікті винні завжди обидвоє.
От,
Дякувати Богу, у нас зараз з Польщею не конфлікт, а просто якесь довготривале непорозуміння. Але все ж, якщо ми зачепили тему дипломатії, то я зараз пропоную зупинитися на тому, аби з'ясувати, що Україна з свого боку зробила не так. Можливо, гасел на кшталт «Ми бережемо безпеку Європи», або якщо Україна впаде, то російський чобіт ступить на землю Польщі. Можливо, цього вже замало?
на превеликий жаль, у польському суспільстві, не тільки в польському, а в країнах Європейського Союзу недооцінюють ту роль, яку Україна сьогодні відіграє у захисті інтересів Європи, демократії і так далі. Це є. Це одна позиція. Щодо помилок, да, правильно, завжди винні дві сторони. От воно почалося з таких дрібниць. Це з викликів послів, значить, що одна сторона, що українська, що польська, викликали і протести свої оголошували. І так воно пішло комом. То, що я сказав, значить, платформа Організації Об'єднаних Націй, непорозуміння по зустрічі, і воно пішло, пішло, пішло накатом.
Угу.
Тут є винуватці однозначно з двох сторін. З двох сторін. Де більше, те менше, це з часом Піддасться аналізу, зробляться відповідні висновки.
Аби, так би мовити, підвести підсумок, резюмуючи запитання, що і кому слід робити негайно, аби вирішити цю складну ситуацію на українсько-польському кордоні? Як ви поза ефіром уже зазначили, Брюссель дав майже 100 мільярдів євро дотації польським фермерам. Мені здається, <laughs> що цього достатньо, хоча я профан у цій темі. Але, ну, за вашими оцінками.
Ну, значить, дивіться, польські фермери, не тільки польські, всіх країн Європейського Союзу, вони не задоволені, що до них підняли вимоги до четвертого рівня євро по сільськогосподарській продукції, а до України таких вимог нема. І ясно, що собівартість цієї продукції значно вища, ніж у нас. От вони чисто економічні інтереси у багатьох поляків це присутнє, а інші цим користуються, розмухуючи, включаючи ті ж спецслужби. Тому мені здається, що тут необхідно звертатися до Європейського Союзу, до Брюсселя з тим, щоб ті допомогли навести порядок. Поляки ображаються на Україну, що та звернулася до арбітражу Світової організації торгівлі з приводу порушених домовленостей. Тут українська сторона права, порушені, і хто ж, як не суд, має вирішити, хто прав. Суд розсудить, але я вже знаю, що рішення буде на користь України. Це однозначно. Поляки вважають, що знову ж, що можна було знайти компроміси, це називається, на позасудовому рівні.
Угу.
Да.
Вчора в інформаційному просторі з'явилася новина про високу ймовірність повного закриття кордону між Польщею та Україною. Як гадаєте, чи дійде до того, чи все-таки в найближчій перспективі це питання може вирішитися позитивно для обидвох сторін?
Я оптиміст, я переконаний, що цього не буде, тому що дійсно через Польщу йде вся допомога нам військова, і це значить, це створить ще додаткові великі проблеми. А поляки повинні наводити в себе порядок. Оці факти, про які ми говоримо, що зерно, кукурудзу розсипали, ця продукція явно не в Польщу йшла, вона в Германію йшла, і претензії тепер Німеччина повинна виставити якраз Польщі по цих питаннях. Нас звинувачують в тому, що десь частина зерна залишається в Польщі.
Угу.
Це знову питання не до України, а до правоохоронних органів Польщі. Хай вони борються з такими фактами, виявляють, і хто там демпінгує, ціни скупає і так далі, тому що це на території вже Польщі йде.
Угу.
Тобто дуже багато є питань. Ясно, що хочеться, щоб ми вийшли чим скоріше з цього конфлікту, але я переконаний, що Тільки Брюссель нам в цій ситуації може допомогти.
Будемо спостерігати далі за ситуацією. І ви знаєте, я згадала ваші слова на початку ефіру про те, що Польща одна з перших країн, яка підставила нам дружнє плече, коли розпочалася повномасштабна війна. Вони дійсно зробили дуже багато для нашої країни. І от зараз ця ситуація така довготривала із блокуванням кордону для українців хвилююча ще й тим, що ми думаємо, що поляки, а можливо навіть і вся європейська спільнота, дещо втомилися від війни в Україні. Чи бачите ви ці ознаки і чи може найближчим часом йтися про те, що Європа схилятиме Україну до переговорів з Росією?
Ну, почну раніше, значить, з вашої першої частини питання. Дійсно, поляки дуже багато зробили і роблять, і я мав можливість спілкуватися з нашими переселенцями і в Польщі, і в Словакії, і без сліз це все дивитися важко було. Колосальна допомога, і Україна повинна це пам'ятати. В історії українсько-польських відносин є багато теж, значить, негативних сторін, які будь-яких сусідів, їх
Суперечливі, так, теми.
не більше, ніж Німеччини із Франції. Але вони створили міждержавну комісію по трактуванню тих чи інших сторінок історії, і це питання не зовсім знято, але знято. Я думаю, що ми так само цю проблему вирішимо, але я скажу, що наша українська сторона повинна зробити все можливе з тим, щоб примиритись із поляками, словаками, угорцями. І ми це робимо, про це свідчать різні дипломатичні заходи, які останній час Україна застосовує до наших сусідів і друзів, з якими є певні непорозуміння. Щодо того, що Європі це надоїла війна наша, є такі фактори, є такі причини. Дійсно, вони б хотіли, щоб це вже припинилося, вони вже їм не цікаво стільки допомагати, і така тенденція є не тільки з боку Європейського Союзу, а й Сполучених Штатів Америки, що нас можуть схиляти до миру, але це буде мир тимчасовий, і це буде мир на тих кордонах, які сьогодні, на цих лініях фронту, які сьогодні присутні. Чи може це задовольняти українську сторону? Звичайно, ні.
І зрозуміло, що тут нам треба працювати далі з нашими союзниками, з тими, хто нас підтримує, щоб ця допомога була більш реальною, щоб ми реально могли вибити ворога на кордонах 91-го року. Це буде важко, дуже важко. Але
Думаєте, те схиляння відбудеться вже цього року?
важко сказати, але тенденція така. Тенденція така.
Ну, ще багато, напевно, залежить від того, як відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки.
В Сполучені Штати Америки.
Так?
Ну, ви розумієте, якщо навіть прийде, я не вірю, що Трамп прийде, але навіть якщо він прийде до влади, все одно допомога з боку Сполучених Штатів Америки не припиниться. Американське суспільство настільки наближене до ідеального, що в них система противаг працює так, що генеральна лінія курсу Сполучених Штатів Америки ніколи не міняється. Я і тут оптиміст, що можливо, це буде більш радикально з боку Трампа. Ну, якщо проаналізувати його діяльність, він багато, значить, не дуже популярний в Сполучених Штатах Америки, але по відношенню до України він вів себе дуже позитивно.
Наостанок поговоримо ще трішки про наших сусідів. Ще до початку повномасштабної війни у нас були непрості відносини із Угорщиною, а вже коли розпочалася інтервенція Росії, то ускладнилися стосунки із Словаччиною, бо ми пам'ятаємо заяви Фіцо, зараз маємо певні непорозуміння на кордоні із Польщею. Ви говорите, що в нас дуже добре працює українська дипломатія останнім часом. Але от по відношенню до цих трьох країн, чи однакові механізми співпраці повинна використовувати українська дипломатія? Чи з угорцями нам потрібно говорити якось по-іншому, а із словаками ще по-іншому, а з Польщею окремо?
Ну, дивіться, ну, візьмемо Угорщину. Да. Ми, як ніхто, закарпатці, маємо можливість бачити, що, власне, нам необхідно покращити відносини з Угорщиною, тому що, якщо брати Закарпаття, то ми відчуваємо суттєву допомогу з боку Угорщини завжди. І це треба цінити і так далі. З Угорщиною потрібно себе вести по-іншому, тому що там аж занадто проросійські наративи. І це відбулося після однієї півтора годинної зустрічі президента Путіна із прем'єром Угорщини. Розумієте, в один день от, Все помінялося. І ми це змушені зважувати. От недавно була зустріч в Ужгороді, ви знаєте. Сіярто зустрічався з нашим міністром закордонних справ. І це була робоча зустріч, це підготовка до зустрічі президента і прем'єр-міністра Угорщини, нашого президента. І хочеться вірити, що якісь будуть пом'якшення в наших відносинах. Що стосується Фіцо, то він використовував теж деякі такі внутрішні настрої, проросійські настрої, які сьогодні панують у словацькому суспільстві. Ви ж подивіться, прикро, що на сході Словаччини більші проросійські настрої, чим ми тут ближні сусіди, ніж, скажімо, там на чесько-словацькому кордоні. Значить, але його візит в Ужгород і зустріч з нашим прем'єр-міністром Шмигалем показав, що не все так, як говорилося. Він пішов на зустріч, значить, по багатьох питаннях в Україні, і риторика була зовсім інша. Але це говорили ще до його перемоги, до його формування уряду, що ну такий Фіцо є, такий є, він де треба, так говорить, так як багато політиків і так далі. Ви знаєте, маю можливість спілкуватися з послом України в Словаччині, нашим земляком, моїм учнем Мирославом Мироновичем Кастраном.
І?
І він якраз розказує, що стало важче працювати, але, можливо, і у них все виходить. Тобто, step by step, крок за кроком, щось у них виходить. Бачите, Фіцо сказав, що ми не будемо продавати зброю Україні, так і не будуть, тому що в них всі склади військові вже пусті, нема чого продавати. Але в той же час він сказав, що комерційні структури можуть це робити. І от ми є свідками того, що зараз от Україна закупляє там машини по розмінуванню там і так далі, іншу продукцію військову, яка необхідна для нашого фронту.
Зважаючи на вашу робочу діяльність, ви часто буваєте за кордоном, спілкуєтеся, як ви казали, і з переселенцями, і, власне, і з європейцями. Чи відчуваєте ви, що європейці вірять у цей меседж, що Україна їх захищає, що якщо, не дай Боже, Україна програє цю війну, то Росія може прийти і в їх європейську спільноту?
Ну, дійсно так виходить, що різні колеги, науковці, бізнесмени по-різному реагують. От останнє спілкування моє із поляками, з бізнесменами, до речі, і ви там були на цьому форумі.
Так.
І були польські бізнесмени, які готові вкладати в економіку Закарпаття кошти. Так там щиро я бачив вболівання за Україну, щиро я бачив те, що вони розуміють роль України у захисті демократичних цінностей, які панують сьогодні в Європі. В Румунії, значить, там були угорці, там десь інші були наративи, тому що телебачення робить своє.
Зрозуміло. Ну і на завершення нашої бесіди не можу поцікавитися справами факультету, який ви очолюєте. Зважаючи на війну в Україні, зважаючи на складні відносини із Угорщиною, Словаччиною, Польщею, зважаючи на те, що Європа вже ніколи не буде такою, як до війни в Україні, чи змінюєте ви підходи до викладання студентам? Бо мені здається, що зараз цього вимагає і час, і ситуація.
Ну, однозначно, це не може не вплинути на наш фронт, це підготовка висококваліфікованих спеціалістів, які завтра дуже потрібні будуть Україні, яка переможе.
Угу.
І це зрозуміло. І ми бачимо, що, значить, виникають такі проблеми, на які менше ми звертали, це економічна безпека, транскордонна безпека. Ми вводимо курси, ми подумуємо про нові освітні програми з цих напрямків. Дуже потрібно буде Україні після завершення війни спеціалістів з проектного менеджменту. А наші випускники знають, да.
Вони вже дуже потрібні. От просто зараз це питання на часі.
А наші випускники якраз вони знають іноземні мови, вони знають міжнародні економічні відносини, і вони сьогодні, як ніколи, потрібні. І мені приємно, що я не маю можливості всіх, хто просить мене спеціалістів, дати стільки людей, скільки потрібно. Я вже не говорю про традиційні фірми з іноземним капіталом, які просять наших спеціалістів, це Джебел, Заки, Флекстронік і так далі,
Угу.
де наші себе випускники дуже добре реалізовують. Нам приємно, що сьогодні наші випускники і на дипломатичному фронті, в Міністерстві закордонних справ вже керівники департаментів Міністерства закордонних справ і за кордоном в різних посольствах, в міжнародних організаціях ОБСЄ, в представництві ООН у Австрії. Ну, це самий високий показник нашої роботи, це успіх наших випускників, це зрозуміло. І ми реагуємо на це і думаємо про нові освітні програми, які дадуть можливість реалізувати себе. Я скажу більше, що нам приємно, що у нас вчаться багато іноземців.
На сьогоднішній день там, ну, не так багато, як хотілося б, але приємно, що громадяни Чехії, громадяни Словаччини. Ми говорили про Польщу, два поляки вчаться у нас в аспірантурі. Один із них найближчим часом буде захищати дисертацію. Нам приємно, що наші випускники працюють не тільки в нашому Міністерстві закордонних справ, і в угорському двоє наших випускниць дівчат працюють. І мені, як декану професорського викладацькому колективу, це дуже приємно.
Дійсно, є чим пишатися.
Так.
Я бажаю вам успіхів у вашій роботі.
Дякую.
Дуже дякую, що ви сьогодні були гостем нашого ефіру. Було приємно з вами поспілкуватися. Спасибі за вашу цікаву аналітику і дуже дякую за ваші оптимістичні погляди у майбутнє.
Я вам
Нехай так і буде, як ви сказали.
Я вам дуже дякую. Дуже приємно.
Спасибі. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. І, до речі, вітаю вас із першим днем весни. Дрібниця, все одно приємно. Нехай ця весна буде переможною для України. Побачимося рівно за тиждень. Нехай вам щастить.